Привіт, привіт, привіт. Мене звати Артем, Артем Гусак, Артем ArtCraft. Сьогодні яка тема? Простою мовою про кольор та світло. Ambient Occlusion – це база, це фундамент. Ефект Пуркіньє, підповерхневе розсіювання, опалесценція, RYB, RGB. Все супер легко і супер просто. Як ми бачимо щось навколо? У нас є наш мозок, є наші очі, у нас є сонечко. Для мене світ завжди починається з розсійного освітлення. Я художник, так бачу. Ту-ту-ту-ту-ту. Ой, дякую. Привіти, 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 привіти. Основна все ж таки тут робота йде в тому, щоб показати, який кольор і що саме відбувається від навколишнього середовища. Ось цей білий ефект Френелю. Класика класиків. Місяць за місяцем щось якось не йде. Вся справа в пензлях. Всі фокуси краще за все використовувати, коли ви розумієте, то з чим маєте справу. Ой-ой-ой, як багато всього цікавого.